Сьогодні знайомство з науковцем, який вніс ключовий вклад у популяризацію та розвиток теорії еволюції – Чарльз Дарвін. Йому пощастило народитися у 19 столітті, в епоху бурхливого суспільного розвитку, коли природознавство було на піднесенні, а в науці здійснювались важливі відкриття. Всім відомі портрети Дарвіна з сивою бородою, які припадають на останню чверть 19 століття. А чим захоплювався хлопчик в дитинстві? Який він мав вигляд? І взагалі, чи мав він медичну чи біологічну освіту? Якщо цікаво, то відповіді на ці питання далі у відео. Перед вами зліва семирічний хлопчик за рік до передчасної смерті його матері. П'ятий із шести дітей заможного лікаря і фінансиста Роберта Дарвіна. З дитинства цікавився медициною і колекціонуванням. А далі було навчання в Единбурзькому університеті, де він якраз вивчав улюблену медицину. Але з часом виявилося, що лекції нудні, а хірургія завдає страждань. Тому він залишає медицину і почав вивчати таксидермію. Таксидермія – це галузь природознавства на перетині зоології, музеології та мистецтва, яка пов'язана із виготовленням опудал колекційних зразків тварин. Також вивчає геологію, але це все було не те. Коли його батько дізнався, що син закинув вивчення медицини, то запропонував йому вступити до Кембриджу у християнський коледж і отримати сан священника. Але знов-таки це все не те. Далі Чарльз захоплюється колекціонуванням жуків, вивчає природню історію, але богослов'я при цьому не залишає. І далі вчиться на священника, а також стає одним із 10 кращих учнів, які вдало склали іспити. Наступні ж 5 років будуть дуже важливими в житті Дарвіна. Це буде період навколосвітньої подорожі на кораблі «Бігль». Це була справжнісінька школа життя. Він працював і геологом, і зоологом, і ботаніком. Дарвін спостерігав, збирав і співставляв факти, а також вивчав фауну і флору. Аналізує, аналізує, аналізує весь час.
Перебування Дарвіна на вогняній землі і зустріч з аборигенами навели його на сміливу думку про тваринне походження людини. Після повернення з подорожі Дарвін опрацював і опублікував зібрані геологічні, зоологічні та інші матеріали. А на обґрунтування головної теорії, тобто праці свого життя, піде цілих 20 років. Далі Дарвіна буде чекати успіх і слава, пов'язані із видавницькою і науковою справою. Книга «Подорож натураліста» 1839 року – це друковане видання, яке мало шалений успіх і було перекладено багатьма європейськими мовами. Далі Дарвін взяв участь у написанні п'ятитомної монографії «Екологія подорожі». Він написав і видав чотиритомну монографію «Вусоногі раки», якою зоологи користуються і досі. Як зоолог він якраз вибрав об'єктом свого вивчення вусоногих раків і став найкращим у світі фахівцем із цієї групи. 24 листопада 1859 року вийшла в світ праця Дарвіна «Походження видів шляхом природного добору або збереження обраних рас у боротьбі за життя». Це книга, в якій всебічно обґрунтовані наукові основи еволюційної теорії. Увесь тираж надрукованої книги було розпродано в перший же день. Один із сучасників Дарвіна назвав цю книгу справжнім вибухом, якого ще не бачила наука. Епохальна праця 7 разів перевидавалася за життя Дарвіна і була перекладена більшістю європейських мов. У 1871 році вийшла його книга «Походження людини і статевий добір», у якій детально проаналізовані чисельні докази тваринного походження людини. Загалом Дарвін опублікував 12 томів своїх творів. А от спогади про розвиток мого розуму і характеру – це дуже цікавий твір, автобіографія. І справді, світогляд і світосприйняття Дарвіна дуже змінилося протягом життя, а саме почало змінюватися під час його навколосвітньої подорожі. Він просто закохався у природу і у всі живі створіння, від оси до глибоководних риб.
А надто його віра в Бога похитнулася після трьох смертей дітей. Всього ж у Дарвіна їх було 10. Ось так хлопчик, який ходив у англіканську школу, вивчав теологію та хотів стати пастором у майбутньому, тепер в неділю він гуляє парком, замість того, щоб відвідувати церкву, і заперечує історію створення світу, яка викладена у Старому Заповіті. Цікаве життя цікавої людини обірвалося у 1882 році. Він до смерті займався наукою і, навіть будучи вже смертельно хворим, спостерігав за природою і вивчав природу у своєму саду. Похований у Лондоні, у Вестмінстерському аббатстві, як видатний науковець Англії.